Так як я частенько люблю фотографувати на плівкову камеру, є потреба в скануванні відзнятих негативів. У мене є китайський сканер, ось такий, з Аліекспреса, але він більш-менш нормально сканує тільки чорно-білі кадри. З кольоровим в нього біда, кольори дуже неприродні. Тому надибав я ось таку штуку. Це приблуда для перезйомки відзнятих кадрів. То, так, відкривається, заряджається сюди плівка відзнята, матове скло, гармошка. І вирішив я з неї зробити приблуду для перезйомки негативів цифровим фотоапаратом. Так як в лабораторії це досить дорого, по 200 гривень кожен раз викидати. Найперше, що треба зробити, це забезпечити якісне освітлення матового скла. Освітлення я вирішив зробити за допомогою світодіодної стрічки 5-вольтової. Ось такої. Побачимо, як воно. Нарізав її, з'єднав. Живлення у нас буде від Type-C звичайного. Ну, досить яскраве світло, я думаю, вистачить його з головою. Із шматка пластмаса, знайденого в гаражі, склеїв ось таку конструкцію. Сюди вона буде у нас закріплюватися і забезпечувати рівномірне освітлення. Зараз я її зберу докупи і покажу, як вона буде виглядати. Ось вже встановив. Мабуть, пізніше спробую в чорний колір його перекрасити. Буде, щоб гарніше було, але це потім після тестування. А ну, спробуємо. О, прекрасно. Чудове освітлення через матове скло. Супер. А для цієї гармошки я зробив ось таке кріплення з імпровізованою блендою. Ось така в зборі вийшла приблуда. Тут у нас буде фокусування для макрорежиму. Тут його фіксація. Все. А ну, ще раз.
Якщо будуть відблиски, то треба буде заматувати. Якоюсь тканиною зробити. Ну, а взагалі прикольно. Конструкція буде встановлюватися ось сюди. Це я зробив з того, що було. Сюди можна прикрутити дзеркальний фотоапарат. Так. Встановлюємо. Так, таким чином у нас буде груба настройка і точна настройка фокусування. Для оцифровки я буду використовувати такий цифровичок невеличкий. Він дуже компактний. Тому для нього я виготовив додатково ось таку платформу, через яку можна легко зафіксувати. Сюди. Так, зараз прикручу і будемо підлаштовувати висоту, щоб фотоапарат був строго паралельно нашому кадру. Та-дам! Приблуда майже готова. В якості макрооб'єктива я буду використовувати об'єктив Мікар від фотозбільшувача польський. Він має досить непогану роздільну здатність, тому почну пробувати з нього. І також спробую на стандартний кітовий об'єктив. Побачу, яка буде різниця, який буде краще. Під'єднуємо, пробуємо. Відзняв плівку імпровізованим макрооб'єктивом. Тепер поставив стандартний кітовий об'єктив і попробую ще раз його все відфотографувати. А потім уже на комп'ютері подивлюся, де краще виходить, і покажу вам результат. Під час тестування приблуди найкращий результат показав Industar 61. У нього найбільше виходить сфокусувати макро, яке захоплює практично весь кадр. Ось так. Тому зараз зроблю кілька кадрів і порівняю це із китайським сканером, і з лабораторією. А тепер порівняння результату. Камера Porst 135L. Плівка, здається, Kodak Gold 200, не пам'ятаю вже. І так, зліва у нас китайський сканер, по центру лабораторія PhotoVision і справа наша приблуда. Чи моя приблуда. Як бачите, до лабораторії всім двом як до неба рачки.
За китайський сканер взагалі кольори неприродні, отакі куча вуалей, контрастності ніякої, краще було б чорно-біле. Лабораторія по центру це Photovision була, ну, ідеальний результат. Кольори такі, як вони є, прекрасна чіткість, суперово. Ну і справа приблуда. Як я повзунки не крутив, добитися такого результату, як в лабораторії, у мене не вийшло, на жаль. Але, якщо чесно, якщо немає доступу до лабораторії, то в принципі можна і приблудою, якщо більш цікаво фотографувати, а не результат. Тому однозначно лабораторія круче. Ну, ще теж фото для порівняння. Той самий фотоапарат, той сама плівка. До лабораторії, звісно, не дотягує жоден із цих. А от тепер цікаве порівняння. Чорно-білий кадр. Це була EXA 1 фотоапарат. Плівка Свема 64, прострочка 90-х років. Так само зліва у нас китайський сканер, по центру лабораторія і справа приблуда. Тут до лабораторії також жоден з них не дотягує, але в порівнянні Китай і приблуда особливої різниці немає. Її фактично немає. А якщо комусь потрібна зернистість плівки, то це якісно може зробити тільки лабораторія. А на китайському сканері шум, звичайні шуми теж прекрасно сходять <laughs> за зернистість. А тому приблуда приблудою, лабораторія лабораторія. Але якщо ви знімаєте в основному на чорно-білі плівки, та ще й на просрочку, яка і так не дуже якісна, в принципі, можете сканер купувати, результат дуже хороший.
А тепер ще кілька прикладів негативів, відсканованих за допомогою цієї приблуди. Фото, марка фотоапарата і плівка буде на кожному фото.